Друзі, вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, ми виходимо з цими програмами щодня із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за, ки- за київським часом. Говоримо про найбільш важливі теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Закликаю впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру ставити запитання у коментарях на Ютубі та Фейсбуці. Спробую на них відповісти. Якщо буду мати відповідь, так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь та слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати і важливо нам теж знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Друзі, почнемо із новин тут у Сполучених Штатах, потім перейдемо на інші теми. Зокрема, будемо говорити про візит а, японського прем'єр-міністра Фуміо Кішіди до Вашингтона сьогодні. Також поговоримо про реакції у США та світі на атаки безпілотниками по Запорізькій атомній електростанції. Щодо новин, Державний департамент Сполучених Штатів схвалив продаж Україні обладнання для підтримки та модернізації систем З Р К «Хок» на сто тридцять вісім мільйонів доларів. Для оплати використають грант у розмірі трьохсот, трьохсот мільйонів доларів іноземного військового фінансування, який заклали у нещодавно схвалений оборонний бюджет Сполучених Штатів. «Хок» – це система протиповітряної оборони середнього радіусу дії для захисту від атак російських безпілотників та крилатих ракет. Союзники почали поставки в Україну таких систем, а також ракет до них у дві тисячі двадцять другому році. Тим часом міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін під час слухань у Сенаті США заявив, що Україна може виграти цю війну проти Росії. За його словами, це означає, що Україна може залишитися суверенною, незалежною та демократичною державою, яка має можливість захистити свою суверенну територію та стримати агресію. При цьому очільник Пентагону Ллойд Остін заявив, що атаки України на нафтопереробні заводи Росії можуть вплинути на глобальні енергетичні ринки, і він закликав Україну зосередитись по військових цілях Росії. Давайте послухаємо цей фрагмент із Сенату.
The Biden administration has discouraged Ukraine from launching primary strikes against Russia.
Адміністрація Байдена не рекомендувала Україні завдавати ударів по російських ен пе зе.
Why is the Biden administration discouraging Ukraine from undertaking some of the most effective attacks, attacks on Russia's?
Чому адміністрація Байдена перешкоджає Україні здійснювати одні з найефективніших атак на воєнні можливості Росії?
Certainly, uh, those those attacks could have uh, a knock-on effect in terms of the, the global energy uh, situation.
Безумовно, ці атаки можуть позначитись на глобальній енергетичній ситуації, але, відверто кажучи, я вважаю, що для України краще буде зосередитись на тактичних та оперативних цілях, які можуть безпосередньо вплинути на поточну боротьбу.
And, and but quite frankly, I think Ukraine uh, is better served at, at
The Biden administration doesn't want gas prices to go election year.
Для мене виглядає, що адміністрація Байдена не хоче зростання цін на пальне у рік виборів.
All other acts
Ось такий діалог між сенатором-республіканцем Томом Коттоном та очільником Пентагону Ллойдом Остіном. Ми спробуємо дізнатися більше про позицію Пентагону, чому там не заохочують чи не вважають за потрібне, аби Україна атакувала російські нафтопереробні заводи. Якщо будемо мати відповідь з цього питання, обов'язково вам повідомимо. Рухаємося далі. Про події дня. Сьогодні у Вашингтоні із візитом перебуває прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда. Він зустрічається із президентом Джо Байденом. Як американсько-японська співпраця може вплинути на безпекову ситуацію у світі, зокрема в контексті війни Росії проти України, поговоримо з Марією Уляновською, нашою кореспонденткою, яка висвітлює цей візит, стежить за темою. Марія, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови. А, Марія, про що цей візит і чи очікуємо ми, що лідери сьогодні будуть говорити також і про взаємну підтримку України з боку США та Японії?
Остапе, це є дуже непересічний візит японського прем'єр-міністра до Вашингтона. Я нагадаю, що американський президент Джо Байден зустрічався із прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішідою вже неодноразово, зокрема і на саміті Великої Сімки в Японії. Але цей візит обіцяє бути дуже гучним. Вчора був закритий брифінг для журналістів в адміністрації Білого дому, де посадовці розповіли трошки більш, більше деталей того, що будуть оголошувати сьогодні. І вони наголосили на тому, що цей візит не пересічний і буде оголошено про новий етап відносин, як вони це назвали, у між Сполученими Штатами та Японією. Зокрема, цей візит також відбувається зараз у розпал квітіння у Вашингтоні японських сакур. Ці сакури, я нагадаю, подарувала Японія Сполученим Штатам після Другої світової війни у знак примирення, у знак своєї дружби. І, на жаль, багато з цих дерев доведеться зрубати через ремонтні роботи цього року, але Японія вже пообіцяла, що надасть більше, більше цих дерев для того, щоб підтримати ці дружні стосунки між двома країнами. І завтра прем'єр-міністр Японії особисто висадить кілька дерев на національній алеї, яка між Капітолієм та монументом Вашингтону. Крім того, очікується, що оголосять про близько сімдесяти нових ініціатив, тобто буде оголошення великих таких просувань у стосунках між двома країнами, і, зокрема, говорять про розвідку, дослідження, розробки різної зброї. І про це вчора також повідомив Джо, перепрошую, Джейк Салліван, радник Білого дому з питань нацбезпеки. Давайте послухаємо, як він оголосив, про що говоритимуть сьогодні посадовці.
Японія є одним з найбільших постачальників економічної допомоги та бюджетної підтримки України, одним з найбільших інвесторів у розвиток та інфраструктуру в Південно-Східній Азії і Тихоокеанському регіоні.
Цей візит підкреслить незмінну роль Японії в глобальній дипломатії та розвитку, а також координацію, яку мають США та Японія.
Diplomacy and development, coordination that the U S and Japan have together with significant deliverables and global assistance.
Під час візиту президент і прем'єр-міністр підкреслять високі амбіції нашого альянсу в оборонному та технологічному просторі, але також у всіх сферах, поглиблюючи наше партнерство в космосі, технологіях, економічних інвестиціях, боротьбі зі зміною клімату, координації глобальної дипломатії та зміцненні зв'язків між людьми.
Over the course of the visit, the President and the Prime Minister will highlight the high ambition of our alliance. Yes, in the defense and technology space, but also across the board, deepening our partnerships on space, technology, economic investment, fighting climate change, coordinating global diplomacy, and strengthening our
People-to-people ties.
Остапе, вчора також на цьому закритому брифінгу трошки більше розповіли, що до, до чого саме домовились, і, зокрема, йдеться в плані військової співпраці. Дуже багато ініціатив, які сьогодні мають оголосити. Йдеться і про інтеграцію сил союзників Японії і Сполучених Штатах, про створення нового об'єднаного оперативного центру, який буде частиною оборонного бюджету. Також йдеться про створення спеціальної військово-промислової ради, яка буде розглядати можливості, як двом країнам спільно можна побудувати оборонні промисловості і створювати оборонну зброю спільно. Крім того, йдеться про інтегровану систему із Австралією, США і Японією щодо протиповітряної оборони. Йдеться про співпрацю навіть у космічній сфері. Буде укладено важливу угоду про дослідження місяця між Сполученими Штатами і Японією. Йдеться також про інформаційну безпеку, про обмін розвідданими між між двома країнами, кіберзахист передачі цієї інформації. І також про спільне дослідження штучного інтелекту. Ну і, звісно, також говорили про спільні освітні проєкти між двома країнами. Більше про це ми вже дізнаємося сьогодні. За годину прем'єр-міністр Японії і президент Сполучених Штатів будуть давати прес-конференцію, на якій і оголосять, що саме, до чого саме домовились.
Марія, як посилення так цієї співпраці між Сполученими Штатами та Японією вплине на ситуацію, зокрема безпекову в Тихоокеанському регіоні, зважаючи на амбіції Китаю теж?
Остапе, Джо Байден неодноразово наголошував про те, що Японія є ключовим союзником Сполучених Штатів і взагалі демократичних країн по всьому світу. Японія є одним із ключових союзників і України, адже після російської агресії, після повномасштабного вторгнення Японія повністю переглянула свої безпекові гарантії, свої безпекові політики. Вони збільшили видатки на оборонний бюджет, вони зменшили контроль за експортом. Таким чином вони змогли передати Сполученим Штатам Петріоти, які потім Сполучені Штати своєю чергою передали Україні. Японія дуже багато зробила під час голосування у дві тисячі двадцять другому році на Генасамблеї ООН про засудження російської агресії. Японія переконала близько восьми країн південно-східного азійського регіону проголосувати за засудження цієї агресії. Крім цього, Японія надає дуже багато коштів, зокрема дві японські компанії надають дуже багато коштів для відновлення критичної інфраструктури України, яку Росія знищує. Якщо говорити про те, як ця ситуація, ця співпраця змінить взагалі південно Тихоокеанський регіон, то Південно-Тихоокеанський регіон і його безпека є одним із ключових пріоритетів Джо Байдена. Він про це говорив неодноразово. Видатки на, на цей регіон, вони е, закладені в цьому великому законопроєкті про додаткове фінансування потреб нацбезпеки, який Конгрес досі не може проголосувати. Але крім цього, йдеться і про співпрацю в кількох різних проєктах. Зокрема, є такий проєкт, який називається «Аукус».
Це США, Велика Британія і Австралія, які розглядають можливості співпраці із Японією щодо захисту, ем, захисту цього регіону. І, зокрема, вони ці три країни зацікавлені в можливостях Японії протидіяти, додавати додаткові можливості в обміну технологіями в різних областях, включаючи квантові обчислення, підводні, гіперзвукові, штучний інтелект та кібертехнології. І очікується, що сьогодні, можливо, оголосять про те, що Японія хоче приєднатися і до цього союзу. Крім того, вчора, коли оголошували на закритому брифінгу про результати цього візиту, про що йтиметься, говорили про те, що цей союз між Японією та демократичними країнами, він переходить від такого союзу захисту країни до союзу випередження і протидії антидемократичним країнам, таким як Китай. Китай вже, зокрема, говорить про те, що Сполучені Штати хочуть посилити свій вплив на регіон, і Китай цим не задоволений. Водночас Сполучені Штати говорять про те, що співпраця із Японією, співпраця із Філіппінами, співпраця із Південною Кореєю є ключовими для захисту демократії у цьому, у цьому регіоні, оскільки Китай намагається ізолювати їх. І таким чином, складавши ці договори з цими країнами, Сполучені Штати хочуть показати Китаю, що і він сам може бути ізольований у цьому регіоні.
Так. Марія, дякую тобі за цей аналіз. Будемо чекати підсумків і, можливо, заяв щодо підтримки України також від лідерів Сполучених Штатів та Японії після їхньої зустрічі. А думаю, більше про це зможу розказати вже в програмі «Час тайму» о двадцять другій годині. Марія Уляновська була з нами на зв'язку. Друзі, бачу, є кілька питань. Питають нас декілька глядачів одразу щодо ситуації в Конгресі, коли очікуємо голосування щодо підтримки України. Питають нас. Ми знаємо, що дійсно вчора Конгрес відновив роботу після великодніх канікул, і буквально от сьогодні за ем, менше ніж за півгодини до нашого ефіру була прес-конференція Майка Джонсона, і про це його також питали, коли очікувати розгляду питання допомоги для України. А, отже, Майк Джонсон сказав, що зараз Палата представників активно обговорює різні варіанти, як подалі, як діяти надалі. Каже, що є багато різних ідей. Спікер Палати представників каже, що це невідкладно і час впливає, але необхідно, щоб конгресмени досягнули консенсусу щодо цього питання, і це те, над чим ми працюємо, сказав спікер Палати представників Майк Джонсон. Не дав він конкретних рамок щодо того, коли буде голосування. Раніше експерти медіа говорили, що розглянути це питання можуть приблизно у середині квітня або, можливо, у травні. Такі називали дати, але знову ж таки, зважаючи на те, що півроку вже це питання відкладається, двадцятого квітня, ми знаємо, буде рівно півроку, як Конгрес не може схвалити додаткове фінансування для України та інших партнерів, про яке просить Білий дім. Зважаючи на ці затримки, знову ж таки, важко прогнозувати, коли це питання поставлять на розгляд, але очікуємо, що, можливо, це відбудеться в квітні чи травні. Друзі, рухаємося далі і говоримо про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Знаємо ми, що МАГАТЕ заявило про удар безпілотником по території цієї станції. Вони зафіксували його дев'ятого квітня, відреагували також на це у державному департаменті. Меттью Міллер, це речник Держдепу Сполучених Штатів, заявив, що Росія грає у ризиковану гру, коментуючи запитання журналіста про удар безпілотником по Запорізькій АЕС. Давайте послухаємо коментар речника Державного департаменту.
We are continuing to monitor conditions at the plant, including through uh, official reporting from the I A E A, which fortunately notes that the damage resulting from that drone strike has not compromised nuclear safety.
Нам відомо про атаку безпілотників на Запорізькій атомній електростанції. Ми продовжуємо спостерігати за умовами на станції, а також за офіційним звітом МАГАТЕ, який, на щастя, зазначає, що пошкодження від удару безпілотника не поставили під загрозу ядерну безпеку станції.
You have heard from us before uh, our belief that Russia is playing a very dangerous game with its military seizure of Ukraine's nuclear power plant, which is the largest uh, in Europe.
Як і раніше, ми заявляємо, що Росія грає в дуже ризиковану гру, захопивши українську атомну електростанцію, яка є найбільшою в Європі.
It's dangerous that they've done that, and we continue to call on Russia to withdraw um, its military and civilian personnel from the plant, return full control of the plant to the competent Ukrainian authorities, and refrain from taking any actions that could result in a nuclear incident at the plant.
Те, що вони зробили, небезпечно, і ми продовжуємо закликати Росію вивести свій військовий і цивільний персонал із станції та повернути повний контроль компетентним українським органам влади.
Ось така заява Державного департаменту з приводу удару безпілотником по тимчасово окупованій росіянами Запорізькій атомній електростанції. Цю тему продовжимо з нашою наступною гостею. Це Ольга Кошарна, експертка з ядерної енергетики та безпеки. Пані Олі, вітаю вас, дякую, що приєднуєтесь до ефіру.
Вітаю.
Минулого року, знаєте, був такий, був такий доволі тривалий період, коли в медіа активно говорили про погіршення безпекової ситуації на ЗАЕС, про ймовірність нової ядерної катастрофи. Пізніше увага до цього дещо знизилася. Зараз ми бачимо так ці повідомлення знову про удар безпілотником на території ЗАЕС. Яка ситуація безпекова станом на зараз і наскільки серйозним в цьому контексті є оцей удар дроном по території Запорізької атомної електростанції?
Я відстежую в щоденному режимі і щотижневому режимі зміст офіційних нот Російської Федерації на МАГАТЕ. І десь півроку тому вони стали в кожній ноті писати про те, що подавлено або збито шістдесят безпілотних апаратів над ЗАЕС в Енергодарі, двісті п'ятдесят за тиждень, двісті сімдесят. І я порахувала, скільки вони написали безпілотників, вони збили за період три місяці цього року. тисяча сімсот п'ятдесят три. Тобто вони готували інформаційно, що вони зроблять таку провокаційну атаку цими весільними дронами. Це такі маленькі дрони, виходячи з уламків. Бо я передивилася всі відео, які знімала пропагандистська кремльовська телеканала «Звізда», зокрема на даху. Атаки дронами Росія проводила не тільки сьомого квітня, а також восьмого і дев'ятого, зокрема, влучила в учбово-тренувальний центр.
На цьому тижні відбудеться, завтра відбудеться за ініціативою Росії та України закрите засідання Ради керуючих МАГАТЕ щодо цієї атаки дронів. Ну, безумовно, вони хочуть, перше, переключити увагу від катастрофи з підтопленням в Оренбурзькій області. По-друге, вони хочуть підкріпити свою версію, що в теракті в Крокус-Сіті є український слід, от цим, щоб розповідати, що от, бачите, це Україна терористка, звичайна і ядерна. В той же час, коли Росія порушила повністю статтю два Міжнародної конвенції протидії актам ядерного тероризму, багато чого, і протокол один до Женевських конвенцій, і ну, багато воєнних злочинів, зокрема з окупацією ЗАЕС. Що стосується безпекової ситуації, на мою думку, безумовно, через технічну деградацію, через неналежне обслуговування технічне, через те, що там залишився некваліфікований персонал, три тисячі п'ятсот людей, із них тільки двадцять дві людини підписали контракт з Росатомом, що мали українські ліцензії, із двохсот, що були до повномасштабного вторгнення. Тобто, на мою думку, поки на ЗАЕС є російські військові і особливо висококваліфіковані такі, там є атомники, представники російських атомних електростанцій, які відряджені на ЗАЕС, вони не будуть щось таке, такий теракт робити, щоб пошкодити, так, ну, щоб був радіоактивні наслідки, радіаційні наслідки і щоб не пошкодити обладнання серйозно. Але не, не слід виключати сценарій, коли вони будуть вимушені звільнити ЗАЕС, то вони можуть дистанційно підірвати деякі системи. Наприклад, відомо, наш ГУР повідомляв влітку минулого року, що заміновані запірні ворота ставка охолоджувача – це сорок шість мільйонів кубічних метрів, що замінований периметр станції навколо і, можливо, заміновані трубопроводи, які постачають воду для охолодження реакторів. Тобто не реактори вони в, в такому разі будуть підривати, це важко зробити. І точно також ці офіційні дрони, ну, жодної шкоди даху шестого енергоблоку не нанесли, тому що розраховували ще радянські інженери, і оцей дах над реакторним відділенням має витримувати падіння легкого літака до десяти тонн.
Пані Олю, ви згадали, що завтра планується засідання Ради керуючих МАГАТЕ через цей випадок, удар дроном по території ЗАЕС. Рафаель Гроссі заявив, що він сповнений рішучості зробити все, що в його силах, аби запобігти великій ядерній аварії протягом цієї трагічної війни. Кінець цитати. Якими були б зараз адекватні дії МАГАТЕ у відповідь на цю провокацію з безпілотником?
На жаль, МАГАТЕ обмежена своїм статутом. Вони розробляють рекомендації з норм, правил та стандартів з ядерної безпеки, але ці рекомендації стають законом, коли національне законодавство кожної країни вони імплементуються. Розумієте? Вони не, не мають повноважень застосовувати заходи впливу на порушників законодавства, так і інше. Вони виконують роль спостерігачів. Що стосується впливу, який вплив може, це не МАГАТЕ, це перш за все політика кожної держави. Наприклад, застосування санкцій проти Росатома, всіх підприємств, що в корпорацію входять, а також персональні санкції проти керівництва Росатома і всіх підприємств. Такі санкції застосувала США, Велика Британія ще в минулому році і Україна. Але, на жаль, Європейський Союз не дійшов згоди зробити такі санкції консолідовані, тому що є окрема держава, як Угорщина, яка будує за російським проєктом, за російські гроші зараз енергоблоки на АЕС ПАКШ, є Словаччина, от так і інше. Тому в Європейському Союзі експлуатується дев'ятнадцять енергоблоків радянського проєкту, із них п'ятнадцять В В Р чотириста сорок і чотири В В Р тисяча. Незважаючи на те, що в дві тисячі чотирнадцятому році Євросоюз рекомендував всі АЕС в Європейському Союзі перевести на другого постачальника ядерного палива для диверсифікації, з дві тисячі чотирнадцятого року жодна країна Євросоюзу цього не робила. І тільки після повномасштабного вторгнення перша країна, яка відмовилась від російського палива, це була Фінляндія.
Так.
Вона, вона експлуатує два енергоблоки Ловії за чотириста сорокових. І тільки зараз, в минулому році, вони дослідно-промислову експлуатацію палива Вестингаус почали на своїх реакторах в Європі. Тобто втрачено десять років було на диверсифікацію, щоб уникнути залежності від Російської Федерації в ядерній сфері.
Пані Олі, дякую вам за пояснення, за цю розмову. Ольга Кошарна, експертка з ядерної енергетики, була на зв'язку. Говорили ми про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції в контексті останніх провокацій з ударом безпілотника по території станції. Продовжуємо цю розмову далі про ситуацію на ЗАЕС. Говоримо з Романом Авраменком. Це наш наступний гість, співзасновник організації Truth Hound, яка, зокрема, документує воєнні злочини росіян, в тому числі і на території станції. Пане Романе, вітаю вас. Дякую, що приєднуєтесь до ефіру.
Добрий вечір.
Ваша організація опублікувала розслідування з назвою «Як Росатом перетворив найбільшу АЕС у Європі на камеру тортур і як світ може це зупинити». Розкажіть детальніше, так, що саме вдалося з'ясувати на додачу так до е, зафіксованих випадків з розміщенням зброї на станції та інші речі, про які ми говоримо, що ще ви задокументували у цьому звіті?
Ми задокументували факти вчинення воєнних злочинів проти мешканців Енергодару і, зокрема, проти працівників самої атомної станції, включно з ліцензованими співробітниками, які там працюють, які не лише є грубим порушенням норм міжнародного гуманітарного права, правил ведення війни, але й безпосередньо впливають на безпекову ситуацію на самій станції. В негативному сенсі, звісно, впливають, і не потрібно ніяких дронів чи мінування територій при такому ставленні до працівників станції, щоб довго чекати на якийсь ядерний інцидент. Ми опитували потерпілих та свідків від вчинення тортур російськими військами, які контролюють станцію, починаючи з кінця лютого двадцять другого року, з кінця березня дві тисячі двадцять другого ефективний контроль всієї цієї ядерного, всього цього ядерного об'єкту здійснює російський Росатом. І з тих пір випадки викрадення, тортур, погроз різного е, ступеню до працівників станції не лише не, не, не зменшились, а навпаки набули ескалації.
От, власне, так, хочу запитати, яка ситуація станом на зараз, бо цей звіт ви опублікували минулої осені. Чи змінилося щось, чи погіршилися ці випадки, чи яка взагалі інформація нова, яку вам вдалося отримати за цей час?
Я поки що не можу, на жаль, оприлюднювати нові дані, лише скажу, що ми готуємо до виходу другий звіт, де буде більше деталей описано, де буде більша кількість потерпілих, з яких ми, з якими вдалося сконтактувати і задокументувати. Тиск все ще продовжується, і вже ми фіксуємо невеликі, мінорні, але все ж таки інциденти безпекові, які пов'язані з тим, що працівники, які мусять виконувати свою роботу і бути максимально зосередженими на, на тому, що вони роблять під час своєї зміни, на ядерному об'єкті, вони думають про те, що буде з їхніми сім'ями, оскільки російські військовослужбовці погрожували зґвалтувати рідних, залякували різними, або взагалі їхній стан близький до нефункціонального через те, що вони самі пережили, пережили тортури, або їх ну, буквально кілька днів тому тримали в лісі над могилою, яку змусили вирити власними руками, і імітували розстріл, погрожуючи привести в дію свої наміри, якщо ці працівники не підпишуть контракт з Росатомом. Тому ці інциденти вже, вже фіксувалися, вони поки що не призвели до якихось великих негативних наслідків, проте ядерний інцидент є ядерний інцидент, і в цьому плані малих інцидентів не буває.
Абсолютно жахливі ці свідчення. А, Романе, є запитання в цьому контексті від нашого глядача. Олексій питає, що а, ці задокументовані злочини, що далі з ними сталося, куди їх передали і чи триває якесь розслідування, або як можна притягнути реалістично до відповідальності за а, ті речі, про які ви говорите?
Розслідування саме за вчинення воєнних злочинів проти безпосередніх виконавців, проти прямих замовників триває в Україні. Українські відповідні служби мають це розслідування, і ми передали їм наявні у нас докази, і в тому числі і щодо підозрюваних, яких ми змогли ідентифікувати. Окрема відповідальність лежить на самій російській корпорації «Росатом», тому що функціонери «Росатому» не могли не знати, що відбувається на підконтрольному ним об'єкті, і всі докази вказують на те, що ця поведінка російських військових була саме санкціонована з певною метою для того, щоб перетягнути на свою сторону українських працівників цієї установи, для того, щоб «Росатом» міг не лише номінальний контроль встановити над територією, але повністю операційний контроль мати над Запорізькою атомною електро- електростанцією. Тому тут можна говорити про два треки переслідування. Перший – це кримінальне переслідування за вчинення міжнародних злочинів, а інше – це відповідальність бізнесу, відповідальність російської державної корпорації, яка грубо порушує глобальний договір про забезпечення дотримання умов прав людини на об'єктах, які контролюють бізнеси. Це грубе порушення, тому світова спільнота повинна діяти більш активно щодо санкціонування Росатому. Це величезна корпорація, яка взагалі зараз не перебуває під жодними санкцій жодної країни. І використовуючи цю можливість, Росатом продовжує заробляти великі гроші. І, раз, і не тільки це, вони, Росатом продовжує впливати на політику різних країн, будуючи і утримуючи там ядерні об'єкти, продаючи ядерне пальне, таким чином поширюючи вплив Росії і збільшуючи її вагу в політику інших країн, і разом з тим наповнює російську казну як прямими грошима, які Росія використовує для продовження війни в Україні, так і забезпечує різного роду технологіями. За останні від початку Великої війни в Україні Росатом значно збільшив свої статки. Тобто у Росатома зараз все добре, і світова спільнота повинна на це адекватним чином реагувати. Знову ж таки, це лише адекватна реакція цивілізованого світу не допускати е, в свої ряди, е, виключити з своїх лав організацію, корпорацію, яка допускає і контролює, замовляє настільки грубі порушення прав людини, по суті, міжнародні злочини.
Пане Романе, дякую вам за цю розмову. Роман Авраменко, співзасновник організації Truth Hound, яка документує воєнні злочини росіян, в тому числі і на Запорізькій атомній електростанції, був з нами на зв'язку. Говорили ми про ситуацію, яка зараз є на ЗАЕС. Закликаю також вас ознайомитися із цим звітом. Він називається «Як Росатом перетворив найбільшу АЕС Європи на камеру тортур і як світ може це зупинити». Цей звіт є на веб-сторінці організації Truth Hound. Друзі, бачу, що дивляться сьогодні нас у Нікополі, вітають з Дрогобича, Горішні Плавні, Дніпро, Львів, Київ, Мілан, Філадельфія, інші українські і не лише українські міста. Питають нас щодо голосування в Конгресі, скільки часу Джонсон може затягувати допомогу, розгляд допомоги для України у Конгресі. Насправді, якихось рамок тут, на жаль, немає, немає якихось встановлених меж. Втім, є механізм, з допомогою якого інші законодавці можуть поставити це на розгляд в обхід спікера. Це петиція, так звана петиція. Її зараз підписали сто дев'яносто один із двохсот вісімнадцяти необхідних законодавців, тому такий шлях також є. Втім, очікую, що Майк Джонсон все-таки поставиться на голосування, коли це питання ми поки що відповіді на нього не маємо. Друзі, спробуємо дізнатися. Про це поговоримо в наступних наших програмах. Зокрема, завтра у брифінгу будемо говорити про ситуацію в Конгресі. Приєднуйтеся. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки.